Нещодавно російський суд заочно арештував нашого голову ГУР Кирила Буданова. Хоча сам Буданов знав про це набагато раніше, аніж сам суд. Так, випадок в одному з ресторанів Києва.
Доброго дня, щось обрали?
Ще до того, як сюди прийшов.
Пане Буданов, господі, яка честь! Радий вітати вас в нашому ресторані кримської кухні. А чого бажаєте?
Я хотів би в вашому ресторані кримської кухні замовити свято.
З задоволенням. А яке саме свято?
Поминки.
Так поминки – це ж не свято.
Ні-ні. Поминки цієї, так би мовити, людини — це буде велике свято.
Та ладно! А що, дякувати гуру цей ну, вже все? Ну, це здох, так?
Поки що ні.
Зрозумів, зрозумів. Тоді на коли ми замовляємо свято?
Ну, давайте так. На цю дату нам буде потрібна літня тераса вашої кримської кухні.
Ого, вже влітку! А, все, все, все. Без зайвих питань, я зрозумів. <clears throat> Ну, що ж, тоді давайте по святковим поминкам, будь ласка, давайте.
Давайте. Труну з винуватцем урочистості ставимо на почесному місці.
Угу.
Десь біля туалету. Труну розписуємо видами Києва. Типу, ти хотів у Київ, ти опинився в Києві.
Угу. Одягаємо його стандартно.
Так. Але туфлі йому зробіть на отакенній підошві.
Це навіщо?
Щоб він у труні ось так лежав.
Ясно.
Далі. Столи розставляємо літерою П, потім літерою Н та літерою Х.
Угу. ПНХ, зрозуміло. А гаразд, що по алкоголю?
Алкоголь не обов'язково, гадаю, всі прийдуть вже п'яними.
Так. Це вірно. Десерт?
Торт. Треба буде ніж.
Ну, щоб порізати торт, так?
Не торт.
Ясно. А що по оформленню зали?
На всіх стінах портрети Степана Бандери з посмішкою Мони Лізи.
Поясніть.
Це щоб Степан Андрійович дивився на нього з кожного куточку зала та посміхався.
Ясно. А <clears throat> що, переходимо к застіллю.
Давайте. Для цього Путіна поставте біля входу та підключіть до нього електронасос.
А насос навіщо?
Це щоб він отак от рукою махав, як на заправці. Ну, по типу. Типу запрошую всіх випити.
<laughs> Оце жарт! Оце клас! Це хто придумав, а?
Ну так наш президент людина ж з досвідом, правильно? Він, до речі, і буде ведучим цієї урочистої церемонії.
Яка честь!
Він так само мені відповів, коли я йому це запропонував.
Так, добре. А печиво, цукерки потрібні?
Ні, обійдемось без Порошенка.
Так, хто буде говорити помінальну промову?
Поворознюк. Чи думаєте, це занадто м'яко?
<laughs>
І ще подумаю.
Так, хто буде відспівувати?
Мені здається, краще за Сердючку ніхто не відспіває. Хорошо, все буде хорошо.
Да-да, я вже уявляю це шоу. <clears throat> Слухайте, пане Буданов, а вам не здається, що все це може перетворитись на, так би мовити, танець на кістках померлого, а?
Дякую. Гарна ідея. Як я сам не здогадався. Танець на кістках. Це буде фінал вечора.
Угу. Ясно. А після цього фейерверки, салюти потрібні?
Обов'язково.
Скільки?
Ось скільки йому в дупу влізе, стільки й буде.
Робимо по максимуму, я зрозумів. І на цьому все, кінець?
Що значить кінець? Це тільки перший день. Потім буде місяць, другий, третій, рік, два.
Зрозумів. Все записав, отже, чекаємо вас в ту дату, коли самі прийдете.
Правильно.